Ну, по-перше, всіх кажу і казала, і буду казати: приходьте в People Club, ми там лікуємо лінь. І лінь теж. Але, ну, справа в тому, що якщо вам отако, знаєте, ну, навіть в People Club ліньки прийти, вставайте вранці і ідіть обливатись холодною водою. Холодна вода – це єдиний інструмент, який збалансовує дофамін, гормон. Тобто, коли людина має стабілізований стан стосунків з гормоном саме дофаміном, вона починає відчувати радість від простоти присутності в тілі. Чуєте, да? Тобто у дуже великої кількості людей поганий зв'язок з власним тілом. Між умом і тілом дисонанс, між душею і тілом, ну, мовчу, душа бореться з умом за те, щоб тіло стало її господарством, бо тіло має належати душі насправді. Але, ну, у великої кількості людей все не так.